Вправа тисяча шістсот п'ятдесят п'ять. Обчисли об'єм прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють нуль цілих вісім десятих метра, п'ять дециметрів, п'ятдесят два сантиметри. Ну що ж, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, потрібно перемножити усі три виміри, але ці три виміри мають бути в одних одиницях. Ми бачимо, що тут у нас є і метри, і дециметри, і сантиметри. Судячи з цих м, чисел, нам зручніше все перевести, напевно, в дециметри. Хоча можна і в інших одиницях порахувати, але я буду рахувати в дециметрах. Ну що ж, тоді записуємо першу дію. Тобто згадуємо, що нуль цілих вісім десятих метрів, скільки це буде дециметрів? В одному метрі десять дециметрів, то множимо на десять, я одразу напишу, що це буде вісім дециметрів. Є. п'ять дециметрів так і залишаємо в дециметрах, немає сенсу чіпати. А от п'ятдесят два сантиметри давайте також переведемо в дециметри. Записуємо друга дія, тобто п'ятдесят два сантиметри, це дорівнює. Ну що ж, десять сантиметрів це один дециметр, тобто ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, це буде п'ять цілих дві десятих дециметра. Є? Ну що ж, у нас є всі розміри. Зараз потрібно знайти об'єм. Записуємо третя дія і пригадуємо, що об'єм, щоб знайти, потрібно усі три виміри перемножити. І це дорівнює. Тобто перший вимір у нас буде вісім дециметрів, що множиться. Другий вимір так і залишається п'ять дециметрів, що множиться. І третій вимір у нас буде п'ять цілих дві десятих. І це дорівнює. вісім, що множиться на п'ять, це буде сорок. Що множиться на п'ять цілих дві десятих, це дорівнює. Від сорока ми можемо забрати десять, помножити на п'ять цілих дві десятих, то це буде п'ятдесят два. Тобто це буде чотири, що множиться на п'ятдесят два. І це дорівнює. чотири, що множиться на п'ятдесят, це буде двісті, а чотири на два – вісім. Та разом буде двісті вісім. Записуємо, що це буде дорівнювати двісті вісім. Так, ми дециметри помножили на дециметри і помножили на дециметри, то це у нас вийдуть кубічні дециметри. Є? Ну що ж, записуємо, що це у нас буде об'єм прямокутного паралелепіпеда.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисли об'єм. Ми обчислили, записуємо. У нас вийшло двісті вісім кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення об'єму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.